Вітаю вас, дорогі мої друзі, на своєму каналі. Хотіла вам показати, які ж в мене є чудові знахідки, і це все з телеграм-каналу Радощі Життя. Я не так часто там купляю, але іноді трапляються досить цікаві речі, які мені дуже потрібні в моїй колекції. Люблю я старенький посуд, люблю скляночки і ось заказала. Замовила у дівчат, все вислали, все добре запаковане і хочу вам показати. Придбала ось таких аж 9 штук тарілочок з аерографією, гарненькі, хвилястий краєчок, вони в руках такі прямо як лялькові, такі як кукольні, як іграшкові, скажімо так. Клеймо Коростень, ще старе клеймо. В гарному стані ці тарілочки, видно, стояли у хазяєчки і вирішили продати. Ну, чудові. І гарно збереглася аерографія, малюнок гарно зберігся, тож ось такі красиві тарілки. У мене є такі звичайні порційні, а це ще трапилися й десертні. Тож, може, назбираю цілий сервіз. Все може бути. Ще я придбала чайник. До речі, ці речі я купила в одного продавця: чайник, чашку і тарілки. Тож, Оля, вам вітання, якщо дивитесь. Чайничок придивилася якраз такий лаконічний, елегантний, до всього підійде, до будь-якого посуду, до сервіровки. Клеймо Пролетарій, ось такий, з золотою полосою. І мені Оля запропонувала ще до нього й чашку. Ну, бачите, прямо комплектом вийшло. Якраз для вечірнього чаювання я люблю зараз ввечері вже пити чай, роздивлятися відео, дивитися, щось собі шукати. Тож якраз мені буде в нагоді цей набір. Дуже красивий. Олічка, я вам дуже вдячна за турботу. Мені дуже приємно. І ще я замовила ось таку скляночку. Слабкість моя, вінтажні скляночки, такий флакончик. Тут орнамент є такий, якщо придивитися, навіть на пробочці є орнамент. Можливо, це для парфумів, можливо, для спецій, набір для спецій, там, наприклад, для оцту чи для олії. Але все одно така чудова вінтажна річ. Я збираю їх окремо на поличку, тож буде мені ще одна новенька покупочка, нова знахідка. Це такі мої речі нові, що поповнили мою колекцію. Хотіла вам показати і ще запросити до нашої спільноти. Долучайтеся, заходьте в гості, дивіться канал Радощі Життя, Телеграм. Тож заходьте, можна продати, купити, обміняти і просто поспілкуватися якраз на такі наші вінтажні фарфорові теми. Всім вам буду рада. До нових зустрічей, до побачення!